Він любив жартувати та посміхатись, і навіть коли йому було погано, гумор рятував. На жаль, тільки не на полі бою. Днями місто сколихнула трагічна новина. Солдат Національної гвардії України Роман Логвін загинув під час виконання бойового завдання поблизу селища Урожайне на Донеччині. Сьогодні з Романом попрощалися назавжди.
Хай в серці кожного запалає та свічка, свічка світла і життя, котру ми назвемо на честь цього воїна і світло пам'яті про нього. Будемо нести доти, доки б'ється серце кожного нас, а б'ється воно завдяки цьому герою.
Роману було сорок п'ять років. Він завжди був патріотом. Не висидівши вдома, вступив до лав Національної гвардії України. Був учасником антитерористичної операції та сил спеціальних операцій. Під час повномасштабного вторгнення став на захист рідних та України. Племінник Романа згадував, що перед тим, як піти, він сказав: «Я повернусь».
Він був найкращою людиною, яку я тільки знав. Я з ним пережив багато щасливих моментів. Він завжди мене зустрічав з посмішкою та завжди був щасливий, коли я приходив до нього. Взагалі нічого поганого про нього сказати не можу, бо такого просто не було. І тут він мав приїхати на відпустку і не приїхав. А ми так готувалися.
Он защищает наше небо, он защищает нас, он защищает нашу землю, защищал. Мы ему очень благодарны за то, что он пошел с первых дней войны, и мы, как сказать, под мирным небом сейчас можем работать, можем водить детей в садик и как-то жить, и как-то это самое. Мы очень ему благодарны. Спасибо ему большое за то, что он жил, что он пошел отвоевывать нашу землю.
У Романа залишилася мати, сестра і багато побратимів, які прийшли провести героя в останній шлях. Кажуть, помстимося за кожного загиблого. Свій спокій Роман знайшов на алеї героїв кладовища. Доземний уклін воїну. Вічна пам'ять.